Щойно з А Т Б по карті, де національний кешбек, на тридцять одну гривню взяла каву і рогалики. Е, Дитина, ми їздили мені в стоматологію, мене чекали, дитина попросила бутерброди з сосисками і в рогаликах. То заїхали придбати. І на сто тридцять три гривні придбали тортилью, сосиски, клементини, помідорчик один. До речі, помідорчик затягнув е, на сто грамів на сім п'ятдесят один помідорчик. А ківі по п'ятдесят, по шістдесят гривень на шість п'ятдесят три штучки. Ось такі. Е, Перевіряла все по штрих-коду, жоден з цих товарів не йде з національним кешбеком, тому я платила картою А Т Б від е, А-банку, там один і два відсотки кешбеку буде за цей весь товар, а за цей буде десять відсотків на карту повернуто в вигляді національного кешбеку. Дякую за увагу, гарного дня!